Всім привіт! Мене звати Юля. Сьогодні моя друга спроба зняти відео, як отримати права в Польщі, оскільки це мій новий канал, я би хотіла ще раз поновити цю тему, тільки вже більш детальніше. Отже, почнемо ми з документів, які потрібно вам зібрати для того, щоб розпочати теоретичну частину. Самий головний документ, з якого ви не розпочнете своє навчання, це є numer P K K, профіль кандидата на керовця. Це є ваш особистий номер. Для того, щоб його виробити, вам потрібно піти в відділ транспорту. Саме перше потрібно заповнити внесок, тобто саму цю заяву. Цей внесок ви можете взяти як в відділі транспорту, так і можна самому роздрукувати його, знайти в інтернеті. З собою потрібно мати паспорт, кольорову актуальну фотографію. Це може бути звичайна фотографія, така як до паспорту, до карти побуту, тобто такого розміру, тільки вона має бути актуальна. Довідка від лікаря, яка підтверджує те, що ви можете провадити машину, ви абсолютно здоровий. Ксерокопія ваших прав. Це в тому випадку, якщо ви зараз хочете здавати на якусь додаткову категорію, вам потрібно їм надати якби ваші права також. Віза, карта побуту або інший любий документ, який засвідчує те, що ви легально перебуваєте в Польщі більше як сто вісімдесят п'ять днів. Номер пізніше відносите до автошколи і можна розпочинати теоретичні заняття. Особисто у мене було так, що допоки я не пройду теорію, це тридцять годин, я не могла розпочати практику. Інші автошколи в моєму ж місті поєднували і теорію, і практику. Тобто, з однієї сторони, це даже добре. Ти вчишся теорії і одразу починаєш їздити, починаєш пізнавати машину, починаєш пробувати щось. У мене ж так не було. У мене, допоки я не пройду всю теорію, я практику не можу розпочати. Тобто, навіть після теорії я здавала екзамен, це теоретичні питання на комп'ютері, і тільки після того, як я здам цей екзамен, я могла розпочинати вже практику, їзду. Не знаю, як краще. Можливо, ви в коментарях напишете, як у вас було, ваш досвід. Я вважаю, що і так, і так нормально, бо, по суті, ти вчишся і одразу їздиш. Або ти всю теорію пройдеш, маєш якісь там певні знання і тільки тоді розпочинаєш практику. Тобто, навіть не знаю, як краще. Напишіть в коментарях, як у вас був ваш досвід. Сама теорія у мене зайняла місяць. Тобто у нас було три заняття в тиждень, по три години, здається. Класні були заняття, ми дивились різні фільмики, рішали тести, наш вчитель розказував нам різні ситуації на дорозі. Ну, було класно, реально цікаво було. Коли почалась практика, вже так весело мені не було. Стрес перемагав, просто шалено перемагав, мішало розслабитись.
Е, коли я починала там мою першу їзду, в мене просто серце вилітало. Мені здавалося, що це щось, щось нереальне. Я забувала дивитись по сторонам, на світлофорах, на переїздах, всюди. Ну, сама, сама перша їзда, я думала, вона в мене буде на плацу. Тобто я там туди, вперед, назад, вправо, вліво і все, я там буду пізнавати тільки машину, різні кнопочки, ще щось там, ще щось там. Ну ні, <laughs> тобто я вже мала повністю все знати, все вміти. Ну, я, я і, в принципі, знала все і вміла все, але я кажу, стрес, просто всі знання, все, що було в голові, отак викинув. Це було ужасно. Але я, я кажу, моя перша їзда просто запам'яталась мені на все життя. Я її буду згадувати, напевно, до кінця свого життя реально. Жартами, ну, але дійсно, стрес – це саме найгірше, що може бути. Він мішає розслабитися, він мішає прокайфувати від чогось. Тобто просто треба себе реально налаштовувати на спокій. А особливо, коли у вас ще починаються тільки перші заняття, тобто перші там виїзди на машині, реально треба розслабитись. Не думати про те, що Боже, що буде, що я буду робити, а як я там щось забуду, чи ще щось. Не переживайте, ваш інструктор вам все підскаже. Тобто особисто в мене, я казала цим хлопцям, треба Оскар дати. Просто за це терпіння, за тисячу раз пояснення одного і того самого, коли ти під час того всього стресу, в тебе руки трусяться, в тебе серце вилітає, тобто їм треба Оскар дати. <laughs> Отже, здала я теорію і практику в автошколі, і розпочався мій час екзаменів. Як це все проходить? Ви записуєтесь на екзамен, оплачуєте його, вам призначають конкретну дату і конкретну годину. В цей день ви приходите. Ціла аудиторія є, там, здається, людей було п'ятнадцять-десять у нас. Ми всі чекали, поки нас не закличуть до кабінету. В кабінеті у нас перевіряли у кожного паспорт і песель, після чого нас всіх розсаджували по комп'ютерах. Нам зачитали правила і розпочався екзамен. Тобто на рахунок самих тестів допустимо, здається, мати дві або три помилки. Тобто чому дві або три помилки? Тому що кожне питання має якусь певну свою кількість балів. І деякі питання, які мали по п'ятнадцять секунд, вони оцінювались в меншій кількості балів, а ті питання, які, наприклад, мали там по тридцять секунд часу, на яких ви мали час, щоб на них відповідати, вони оцінювались більше. Тобто це теж залежить, які помилки ви робили. Звичайно, краще не робити їх, ну але здаржається, як то кажуть поляки. Я здала екзамен з першого разу, мені пощастило, я мала, здається, один, одну неправильну відповідь, я не пам'ятаю вже яку, але, здається, одну тільки. Тест, самі тести я проходила кожен день, тобто я старалася кожен день вільну хвилинку вчитися, вчитися, проходити, але на екзамені мені попався абсолютно невідомий мені білет. Тобто я його перечитувала і ніби Перший раз в мене такого не було, що він десь там колись мені попадався ще раніше. Ну, тим не менше, я кажу, мені повезло, я здала теорію з першого разу. В той самий день я пішла і одразу оплатила практичний екзамен. Найближчий термін був, здається, через два тижні. Я одразу оплатила і чекала, власне, екзамену. Сам екзамен практичний я здала з четвертого разу. Теж не було все так просто, як я собі думала, але за четвертим разом аж вийшло. На самому екзамені є важливо абсолютно все. Як ви готуєтесь до самої їзди, як ви рушаєте, як ви настроїте дзеркала, як ви себе поводите на дорозі, тобто чи ви дивитесь на знаки, чи ви дивитесь на світлофори, на рондо, як ви перестроїтесь між лініями. Тобто важливо звертати увагу на все і важливо крутити головою просто триста шістдесят градусів, щоб екзаменатор бачив, що ви слідкуєте за всім, тобто за всіма дзеркалами, дзеркала, які є по боках, всередині, що ви дивитесь на знаки, тобто це є все дуже важливо. Теж, звичайно, багато залежить від вашого емоційного стану, як ви себе почуваєте, як, яка ви взагалі приходите на екзамен. Тобто, якщо забагато думок, забагато хвилювань, відповідно, не здасте екзамен, просто через те, що будете тільки думати кожну секунду, я зараз щось зроблю не то, або ще щось там. Ну, тобто, мій останній раз я їхала на екзамен просто абсолютно спокійно. Якщо попередніх три рази мене серце калатало цілий час, то цей раз абсолютно було все по-інакшому. Так само, до речі, як я їхала і на теоретичний екзамен, я була абсолютно спокійна. Тобто я знала, що якщо не зараз, ну то іншим разом я обов'язково здам. Тобто це дуже багато реально впливає на наш стан. Цей раз е, в мене все вийшло, і одразу рушити, і одразу, е, тобто все зробити, все як має бути, все по правилах, на дорозі все було окей, припаркувалася теж нормально, хоча коли я паркуюся, я дуже стресуюся, десь якщо є багато машин, в мене завжди хвилювання, що я когось підріжу <laughs> або просто зачіплю машину, ну але все було добре. Я як е, класно заїхала, так і добре виїхала. Цей момент, коли ви приїжджаєте на плац і вам видають корішок, в якому написано, що ви здали екзамен, його не порівняти ні з чим просто. <laughs> Ні, це було реально круто, я була дуже щаслива. Я просто їхала додому з такою посмішкою, мені було так приємно, що я пройшла це все, що я здала ці всі екзамени, я отримаю права, я куплю собі машину, я водій, все. Це було дуже круто. А і після чого ви йдете в свій відділ транспорту, оплачуєте права. сто злотих, здається, було на той час. До речі, зараз ціни актуальні, не знаю, але рік назад це було сто злотих оплатити права. Я це все оплатила, чекала десь біля двох тижнів, здається, так. І мені прийшла смс, що я можу прийти і забрати права. Все, я прийшла і забрала права. Це круто, це було дуже круто. <laughs> Дійсно, емоції не передати нічим. Тому Бажаю всім, хто зараз починає цей шлях, менше переживайте, менше стресуйтесь і менше себе накручуйте. Ви все зможете. Це абсолютно легко, тільки головне, я кажу, відкинути оці всі емоції, непотрібні емоції, які мішають сконцентруватися, які мішають навчатися і так далі. Тобто все вийде. Головне мати бажання. І всім бажаю удачки. Дякую за перегляд.